Доброго дня всім! З вами знову сьогодні працює ліцей номер 2 міста Житомира, вчитель Присяжнюк Галина Вікторівна. Сьогодні на нашому відеоуроці з математики в 3 класі ми продовжуємо працювати в розділі «Вивчаємо тисячу». Та будемо сьогодні другий урок працювати над темою «Розв'язуємо задачі». Я зробила невеличку позначку другий урок, так, щоб ви орієнтувалися. Отже, розгортаємо наші підручники на сторінці 68, а також приготуйте зошитки та ручку для роботи. Ми починаємо. Запишіть, будь ласка, сьогоднішнє число місяця березня та класна робота. І виконаємо цікаву каліграфічну хвилинку. Подумайте та скажіть, наскільки 720 більше від 480. Ми, діти, знаємо, що для того, щоб знайти різницю будь-яких двох чисел, треба від більшого числа, в даному виразі в нас 720, відняти менше число 480. І ми дізнаємося, що 240 – це різниця, тобто 720 на 240 більше за 480. Записуємо каліграфічно один рядочок числа 240. Якщо потрібно, ставте відео на паузу та переходимо до теми нашого уроку. Можна поки що відкласти зошити та ручки. Задачу сторінка 68 номер 1 завдання ми виконуємо усно. Записувати будемо наступну. Дивимося на скорочений запис та слухаємо задачу. Протягом трьох змін на спортивній базі тренувалося 410 спортсменів. Причому за першу та другу зміну 330 спортсменів, за другу і третю 240. Нас запитується, скільки спортсменів тренувалося на спортивній базі кожної зміни. Отже, спочатку пропоную дізнатися, скільки було, точніше тренувалося спортсменів у третю зміну. Для цього нам треба від 410, ось ви бачите, скільки було всього спортсменів, відняти спортсменів у першу та другу зміну, це 330. І так, і ми бачимо, що лише 80 спортсменів тренувалося у третю зміну. Тепер давайте знайдемо, скільки спортсменів тренувалося у першу зміну. Для цього ми повинні знову ж таки від всієї кількості спортсменів, це 410, відняти, скільки було спортсменів у другу та третю зміну, це 240. Отже, 410 відняти 240 у нас буде 170 спортсменів, тренувалося у першу зміну. І далі, діти, щоб знайти, скільки спортсменів тренувалося у другу зміну, ми повинні від 330 Відняти 170. І ми бачимо, що 160 спортсменів тренувалися у другу зміну. Дану задачу записувати не потрібно, ми її розглянули, щоб краще пам'ятати та закріпити знаходження так трьох чисел за трьома доданками. Рухаємося далі. Наступна задача 2, діти, її вже записуємо після каліграфічної хвилинки до нашого зошитка. Дуже вас попрошу також, коли зараз буду читати задачу, щоб ви не гаяли час і записали до неї скорочений запис. Ці скорочені записи, діти, вони мають схожу будову, тому їх треба час від часу писати, щоб не забувати, як задача скорочується. Зверніть увагу, раджу вам фігурні дужечки, ось одна, друга та третя, записувати, позначати простим олівцем. Якщо бажаєте, потренуйтеся в себе на чорновичках. Отже, читаю задачу. Зверніть, діти, увагу, в задачі є незрозумілі слова. Пояснити я їх вам зараз не зможу, але скажу, що це просто одяг, елементи одягу металевого стародавніх середньовічних лицарів. І так, зачитую. Середньовічний лицар купив попону, шолом і лати за 629 монет. Отже, діти, попона, шолом і лати – це елементи оцього металевого одягу стародавнього лицаря. Зупинятися докладніше ми не будемо. Читаю далі. Якби він купив лише попону та шолом, то заплатив би 434 монети. А якби купив лише шолом і лати, то заплатив би 373 монети. Нас запитується, яку ціну заплатив би лицар за кожну річ окремо? Дивимося на скорочений запис. Пропоную спочатку знайти, скільки коштують лати. Для цього ми потрібно нам від загальної кількості монет 629 відняти кількість монет, яку лицар заплатив би за попону та шолом, це 434. І ми дізнаємося, скільки монет коштують лати. Отже, лати коштують у нас 195 монет. Для цього, повторюю, ми від цієї кількості монет 629 відняли разом кількість монет попони та шолома 434. І ми бачимо, що 195 монет коштують лати. Пропоную тепер знайти, яка ціна попони. Отже, щоб знайти, скільки коштує ця попона, так є слово, ми повинні знову від загальної кількості монет відняти повинні ціну кількість монет за шолом та лати.
Це 373 монети. Ми бачимо, що попона коштувала 256 монет. І останнє, щоб знайти, скільки коштував шолом, ми вже загальну кількість монет не чіпаємо. Так, ви бачите, що в третій дії в нас вже інші числа, тобто не 629 віднімається, а від інших кількостей об'єднаних, так, значень. Ми від 434, це кількість монет за попону та шолом, віднімаємо, скільки коштувала, наприклад, попона. І тоді ми дізнаємося, що шолом коштував 178 монет. А зараз, діти, хочу, щоб ви самостійно записали відповідь до задачі. Зачитую. Яку ціну заплатив би лицар за кожну річ окремо? Ми знаємо, що у відповідях ми пишемо більш уже розгорнутішу відповідь, ніж ось ви писали би пояснення за дужками. До речі, діти, оскільки на слайді я трішечки пишу не так, як в зошитку, то ви знаєте, що після останньої дії, якщо це, наприклад, друга дія, чи в даній задачі ось третя, пояснення в останній дії ми теж не пишемо. На слайді я його пишу для того, щоб пояснити. А ви знаєте, вас повинна була вчителька ознайомити також, і, можливо, навіть я вам наголошувала, що після третьої дії ми пояснення не пишемо, адже воно частково буде у відповіді. Отже, відповідь буде у нас така. Яку ціну заплатив би лицар за кожну річ окремо? Ми пишемо так. 195 монет можна скоротити в відповіді. 195 М, тільки ставимо крапочку, адже, діти, в нас ще є така величина, як метри, після якої крапочка не ставиться. Тому якщо ми позначаємо, що це монети, ми обов'язково ставимо після буквочки М крапочку. Обов'язково. 195 М крапочка коштували лати, кома, 256 М крапочка коштувала попона, кома, і 178 М, тобто монет, крапочку пишемо, коштував шолом. І знову ж таки крапочка. Ставте відео на паузу та допишіть, перепишіть гарненько і скорочений запис, і розв'язок до задачі. Пояснення після третьої дії не пишете, але самостійно записуєте відповідь. Працюємо. Наступне завдання 3 також записуємо до робочого зошитка. Нам треба знайти значення виразів письмово, коментар я проведу та виконати перевірку. Отже, перші два аналізую, третій, четвертий записуєте і робите перевірку самостійно. Перший приклад вираз на додавання 487 додати 209. У нас вийшло 696. Перевіряємо, чи вірно. І так, ми бачимо 7 додати 9, у нас буде 16, правда? Знизу пишемо 6 одиничок, так, а десятки можемо поставити одиничку олівчиком або крапочкою позначити над вісьмірочкою. Ми його маємо ще додати до десятків.
І так, у нас було 8 додати 0 буде 8, але чому у нас 9? Тому що десяток від 16 ми записали до десятків до вісьмірочки. Ми його додаємо. Тому 8 додати ще 1, десяток цей, що був 16, і ми отримаємо 9. Далі ми 4 додаємо 2. 4 додати 2 у нас буде 6. Отже, відповідь 696. Як, діти, правильно зробити перевірку? Ви повинні відступити дві клітинки вниз від числа 6, від сотень, відступаємо дві клітинки, в третій пишемо знову ж таки 696. Чому? Адже, діти, перевірка – це, по суті, вираз, перевернутий догори ногами. Отже, щоб знайти нам, чи правильно ми виконали додавання, треба виконати, перевернути приклад і виконати віднімання. Тобто ми від суми, яку ми отримали в першому виразі 696, ось вона вгорі, повинні відняти другий доданок 209. Якщо в нас виходить 487, значить ми виконали перевірку і додавання правильно. І так, аналізуємо. 696 відняти 209 дорівнює. І так, 6 відняти 9 ми можемо? Ні, тому що від меншого числа ми не можемо відняти більше. Це математично зрозуміло. Тому ми ось в дев'яточки, так, в 9 позичаємо один десяток до 6 одиниць, і в нас вийде 16. Тепер ми від 16, позичивши десяток, можемо відняти 9. Отже, 16 відняти 9 буде 7. Записали. Далі віднімаємо десятки. У нас уже не 9, а 8 десятків, тому що один десяток ми позичили, щоб отримати 16. Отже, 8 відняти 0 буде 8. І далі ми від 6 віднімаємо 2. 6 відняти 2 буде 4. Отже, перевірка в нас зійшлася із додаванням. Значить, ми виконали і додавання, і перевірку правильно. Наступний вираз. Наступний вираз у нас на віднімання, тому перевірка буде навпаки на додавання, щоб це вас не дивувало. І так, 600 треба відняти 481. І так, 0 відняти 1 ми можемо? Ні. Від меншого числа ми не можемо відняти більше. Тому ми повинні аж у сотень позичити один десяток до нуля, до одиничок, яких в нас, по суті, немає. В нас вийде 10. Але зверніть, діти, увагу, ось цей 0, що відповідає за десятки, він перетворюється тепер у цифру 9.
І так, 10 ми позичили в сотень один десяток. Так, 10 відняти 1 буде 9. І так, тут у нас тепер не 0, у нас тепер у десятках тут 9, а 9 відняти 8 буде 1. І оскільки ми ж від 6 позичали одиничку, тут залишається тепер не 6, а 5. 5 відняти 4 дорівнює 1. Отже, 600 відняти 489 дорівнює 119. Робимо перевірку, це протилежна дія, тобто у нас зараз буде додавання, і ми вираз дзеркально ніби перевертаємо доверху ногами. Тобто числа записуються знизу вверх і знак міняється на протилежний. Перевернувши приклад, ми виконуємо перевірку. І так, у нас було віднімання, виконуємо додавання. Ще раз наголошую. Ми отримали різницю 119. Тепер ми до цієї різниці 119 додаємо, який в нас був від'ємник. Від'ємником у нас було 481. Наголошую, числа при відніманні називаються зменшувальне, від'ємник, різниця. До різниці додаємо від'ємник. Перевіряємо, чи в нас вийде зменшуване. І так, 9 додати 1, що буде? 10. Ми 0 одиниць записуємо, одиничку переносимо до десятків. І так, 1 додати 8 буде 9. І ми перенесли одну одиничку від одиниць, тобто в нас буде тепер 10. Знову записуємо 0, одиничку переносимо до сотень. 1 додати 4 буде 5. А одиничку ми ще перенесли, тобто прибавляємо одиничку, буде 6. У нас вийшла перевірка? Вийшла. А зараз ставте відео на паузу та допишіть перевірку і сам вираз на додавання та віднімання третій, четвертий, що ви зараз бачите на екрані. Раптом знайдете помилку, виправте її, але, надіюся, їх там немає. І переходимо, працюємо далі. І так, діти, можемо закрити наші підручнички і зошитки робочі поки що. А тепер беремо ручку і наш друкований зошит із математики, частина 3. Завдання 1, сторінка 65. Розгортаємо, працюємо. Я зачитую, ви ставте відео на паузу та нотуйте, будь ласочка, собі, якщо там знайдеться, думаю, у вас місце, розв'язки до цих задач. Ми вже їх достатньо на цьому тижні відтренували, але лишній раз закріпити ніколи не буде зайвим. Зачитую задачу, розглядаєте скорочений запис.
За три зміни в таборі відпочило 470 школярів. Причому за першу і другу зміни відпочило 310 школярів, а за другу і третю 290. Запитання до задачі. Скільки школярів відпочило в таборі кожної зміни? Отже, спочатку шукаємо, скільки відпочило дітей в третю зміну. Для цього ми повинні від загальної кількості, ось ви її бачите, 470, відняти кількість дітей, які відпочили за першу і другу зміну разом. Тобто 470 відняти 310 дорівнює 160 школярів. Пояснення за дужками: відпочили в третю зміну. Друга дія: шукаємо, скільки відпочило дітей за першу зміну. Для цього ми знову від загальної кількості 470 віднімаємо те, скільки дітей відпочило за другу і третю зміну, тобто 290. 470 відняти 290 дорівнює 180 школярів. Відпочили в першу зміну. І шукаючи третє невідоме, ми вже не чіпаємо загальну кількість, а ми повинні від 310, це те, скільки відпочило дітей в першу і другу зміну разом, відняти те, скільки відпочило в першу зміну. І ми дізнаємося, що 130 школярів відпочили в третю зміну. Наголошую, після третьої дії, оскільки вона в даному випадку остання, ви пояснення не пишете. На слайді записано лише, щоб ви бачили. Воно буде у відповіді. І формулюємо відповідь, пишемо самостійно. Скільки школярів відпочило в таборі кожної зміни? 100, давайте по порядку. 180 школярів, ш, к, крапка, скорочено, відпочили в першу зміну. Далі 130 школярів відпочили в другу зміну і 160 школярів відпочили в третю зміну. Крапка. Запишіть до друкованого зошитка розв'язок задачі. Далі у вас у зошитку задача 2. Я її вже не зачитуватиму, вона схожа на ту, що ми виконували в класі. Якщо є місце, можете також записати розв'язок. Та я переходжу далі. І так, діти, завдання 3 теж дуже цікаве. Ви такі завдання виконуєте не часто, тому швиденько поясню, як над ними працювати. Ми маємо перше завдання. Нам треба знайти п'яту частину від 2 метрів. Дивіться, 2 метри, так, і п'яту частину. Щоб знайти, діти, п'яту цю частину від 2 метрів, ми повинні цифру 2 метри перевести у меншу величину. Метри, менша величина – це сантиметри, так. Тобто ми повинні від числа 200 вже сантиметрів, так, знайти п'яту частину. Для цього ми повинні 200 поділити на 5. І це буде 40 сантиметрів. Зверніть увагу, ми метри переводили в сантиметри. Тому в відповіді вже буде 40 сантиметрів. Наступне завдання. Знайти ціле, якщо його сьома частина становить 20. Тут мислимо навпаки. Якщо ми шукаємо частину від числа, ми ділимо. А якщо ми шукаємо ціле за його частиною, чи за його там числом, так, ми повинні навпаки виконати множення. Отже, 20 та сьома частина. Ми повинні 20 помножити на 7, і це буде 140. У нас що було? Грами. Хай будуть грами. Записуємо. Знову шукаємо восьму частину від 4 тонн. Тобто ми шукаємо якусь частину від числа. Знайти 8 від 4 ми не можемо, навіть математично логічно, бо 4 менше. Тому ми повинні 4 тони перевести у меншу величину. Отже, тона, менша величина що буде? Хтось з вас, можливо, скаже кілограми, але насправді після тони, діти, нижче за рангом, скажімо так, іде така величина, як центнери. Тому ми повинні 4 тони перевести у центнери. Це буде, бачимо на слайді, 40. І 40 ми ділимо на 8, буде 5 центнерів. Записуємо. Далі, тепер треба навпаки знайти число за його частиною. Знайти треба число, дев'ята частина якого становить 40. Ми повинні вже не ділити, а множити. Ми повинні 40 помножити на 9, буде 360. Хто не встиг, ставте відео на паузу та рухаємося далі. Сторіночка 64 чи 65. Уточніть за вашими зошитками, у мене, можливо, може не співпадати. І так, завдання 3. Знову знайти частину від числа та число за його частиною. Опрацюйте даний слайд самостійно, а я переходжу далі. Ставте відео на паузу та запишіть до свого зошитка відповіді. У вас в зошитку є ось задача даного виду. Вона не зовсім по нашій темі, якій ми зараз працюємо, тому я залишаю вам розв'язок зараз на слайді, ви бачите, для самостійного опрацювання. Якщо у вас колись буде така задача, ви зараз її перепишете, ви зможете з легкістю, думаю, або швидше її розв'язати. Тому ставте відео на паузу та там, де є у вас місце, запишіть розв'язок до задачі. Працюємо самостійно та йдемо далі.
Самостійно, діти, опрацьовуємо завдання 5. Вам знову треба знайти значення виразів письмово, вже ви їх бачите, ці значення виразів, та виконати перевірку. Ставте слайд відео на паузу, переписуємо і знизу пишемо перевірку. Можливо, знайдете помилку, виправте, але, надіюся, їх там немає. І лише потім, коли запишете та перевірите, переходите далі. Завдання 6. Теж даю вам розв'язок, зупинятися не буду. Буде час, буде бажання, допишіть пропущені цифри. Переходимо далі. Також залишаю розв'язок до завдання 7. Хто не полінується, теж перепише та попрацює. Я знову переходжу далі. Ну і для своїх старанних учнів я також залишаю завдання 8 розв'язане. Перепишіть зверху, де ви бачите рожевим порядок виконання дій, ви олівчиком теж позначіть у себе в зошитку порядок виконання дій. Розв'язок також до кожного виразу у вас є. Самостійно попрацюйте та переходимо до домашнього завдання. І так, діти, я дуже вам дякую за старання на уроці. Ми сьогодні дуже багато всього розглянули. Тому дома, будь ласка, попрацюйте в зошиті нашому синенькому. Працюй самостійно частина 3. Розгорніть сторіночку 33 та виконайте письмове завдання 112, 113. Я дуже вам дякую за сьогоднішнє старання і на цьому наш урок добігає кінця. До побачення, мої хороші! До зустрічі на наступних уроках.